Сушарки для взуття українським захисникам виготовляють на вінницькому підприємстві незрячих. Для їхнього створення задіяли кілька цехів, каже працівник Микола. Суспільному показує технологію виготовлення.
Заправляєш бобіну, пускаєш по колесикам на намотку. І все, і пішла спіраль. Це вже йде в кипятильник.
Далі її встановлюють у спеціальну трубку. Вона з алюмінію. Всередину спресовують кварцевий пісок.
Набивається піском для того, щоб процес нагрівання проходив спіраль. Потім її вальцюють, уплотняють пісок. Вона трошки витягується по довжині.
На завершальному етапі виріб закручують у спіраль. Весь процес займає кілька годин. Як працює уже готова сушарка, показує працівник підприємства Валерій.
Вставляємо в чоботи і в розеточку. Тут індикатор показує, що він працює, і все.
Сушарку у взутті можна залишити на ніч, хоча достатньо і 4 години, каже Валерій.
Температуру набирає до 50 градусів, щоб не зіпсувати взуття. Тут дуже мала мощність, 15 Вт всього. Так що майже як телефон.
Племінник Валерія зараз захищає Україну. Його бригаді, каже, такі вже передали. Відгуки від хлопців позитивні. Загалом на фронт уже передали 50 таких сушарок, каже директор УТОСу Костянтин Ільніцький.
Ми можемо, верніше, випускати від 800 до 1000 штук в місяць. Матеріали, слава Богу, є, є можливість закупити, є можливість логістика доставити.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.